23 700 гривень коштує оцей презентабельний набір, який запам'ятається людині, який ви зробите такий подарунок. Лев — символ лідерства. Накладка в металі з висловом Сета Годіна. Що таке лідерство? Дерев'яна основа. І основною, можна сказати так, цінністю являється це книга в натуральній шкірі «Мудрість лідера». Тиснення золотом по книзі, конгревне тиснення декорацій лева. Дивіться, як гарно вона виконана майстрами палітурної справи з довгим досвідом роботи, великим досвідом роботи. Цю книгу відкриваєш і просто не можеш відірватися. Ти зачитуєшся, і треба працювати, а ти береш її, читаєш, читаєш, читаєш. Тут є що підчерпнути в цій даній книзі. Крутий подарунок, повторюся, який запам'ятається, відправляється в Львів, завтра клієнт отримає. Є в наявності ще варіанти. Звертайтеся, з радістю швидко вам доставимо.